Хоче, аби вона подивилася на його тіло, то вона може дивитися тільки губами, аби так засвідчити його людськість і свою власну. І вони летять разом крізь чорний космос рівно стільки часу, скільки триває шкіра. Східна Європа – це яма зі смертю і перестиглими сливами. Я ховаюся від неї у тіло Америки, але рано чи пізно я випаду із цього світла у те інше і заговорю про смерть, бо це наш національний спорт – говорити про смерть, сумну і прекрасну, і сподіватися, що світ нас почує і задихнеться від краси і смутку. Мій коханець розсуває мої пальці своїми, його виховувала добра старенька Франція, а потім Америка, а ще він вивчав буддизм і еротику десь біля кордонів Таїланду. З ним добре пити вино і розмовляти, але не про смерть і Східну Європу, тому що світ лайно, і варто навчитися лише одного уміння – перестрибувати з одного острівця насолоди на інший і чхати на зачумлені континенти із їхніми трупними мухами. Він цілує мене на ніч і щезає у свій сон, поки я лежу у своєму, повному літнього сонця і нетривкого солоду. «Міттель Европа», шепоче мені на вухо Збігнєв Герберт. Міттель Европа входить у лабіринт без поворотів. Входить і не виходить із нього. Вона живе і оживає. Мала, мов запорошена трава надвечір'я, могутня, мов онуки тих, хто пережив війну. Коли, коли я помру, питає хтось ще моїм дитячим голосом, але я не чую відповіді, тому що стає темно у цій розстрільній ямі, де Міклош Радноті дописує свого останнього вірша. Мати якого світу, якої колядки пані, там, де бризки вогню у чорноті ялин, сніже інопланетний, ляж на вулиці ранні, так, як колись до тебе інші сніги лягли. Це не погана доля, це не труди покори, просто земля тобі небогоданий дім. Мають лисиці нори, мають дерева гори, мрець обирає лоно і спочиває в нім. В тебе нема нічого, в тобі горять боліди, десь за межею глини, холоду і тепла. Ангели, люди, годі, буде іще боліти те, що не ляже в тіло і у його світла.
Я не повірю ніяк у те, що вони відійшли, ці вечори на площах, де гасне брук, запахи зелені, очі серпневих слив, ручки її маленькі у стиску моїх рук. Світ виринає з темряви, щоби упасти знов, плівку води розриваючи спалахом голосним, там, де старої гойдалки човен іде на дно, там, де кожна із нас сміє піти за ним, там, де будинки тьмяні, там, де казковий ліс, міста, яке ми встигли покинути.